International and Ukrainian businesses are essential partners in these initiatives, and they employ the workforce that will drive Ukraine's economic recovery.
Це, цей захід дуже важливий тим, що він, це вперше перед конференцією з питань відновлення України проводиться велика конференція української діаспори та всесвітньої української спільноти, якщо можна так сказати. Тому що, ну, крім класичної діаспори, є дуже багато організацій українців і українок, які під, виїхали під час повном-, спочатку повномасштабного російського вторгнення і зорганізувалися за кордоном. Я думаю, що, ну, передусім для нас, для нашого Міністерства молоді та спорту України дуже важлива, дуже важлива думка молодих людей. Ми, ми розуміємо, що у нас вже на сьогодні є великий дефіцит робочої сили, понад п'ять мільйонів. Нам треба повертати, повертати українців додому. Нам треба думати, як повертати українців додому. Нам треба думати, що повинні зробити місцеві органи влади, що повинні, повинен зробити уряд з тим, щоб українці були вмотивовані зробити це. І е, в цьому, для цього дуже важливо почути е, голос українців, е, які перебувають зараз за кордоном. От для нас дуже важливо почути молодь. Я дуже радий, що з чотирнадцяти країн молоді українці і українки зібралися на цьому заході, і зараз вони формують, ну, свою, скажімо так, позицію щодо того, щодо того, що ми повинні зробити. І для нас, для нас це дуже важливо, тому що ми хочемо, аби молодь була вмотивована, вмотивована на повернення на батьківщину. І тому е, такі заходи важливі. І головне, що ця, ця думка і ця позиція, вона буде озвучена на конференції з питань відновлення України. Тобто ми е, плануємо, що напрацювання цієї, е, цієї конференції, зокрема, зокрема в частині молоді це сто відсотків, вони будуть презентовані в Берліні одинадцятого-дванадцятого червня. Наступного тижня в Берліні відбудеться ще один підготовчий захід до конференції з питань відновлення. Цей захід буде присвячений питанню людського капіталу. Ну, власне, там зберуться представники бізнесу, науковці, а також представники і представниці українських урядових структур з тим, аби обговорити на сьогодні, що ще бізнес може зробити, аби у нас не було втраченого покоління. Тому що е, фактично ми можемо опинитися в ситуації, е, що війна, війна триватиме ще, і в нас буде ціла когорта молодих українців і українок, які не, не, не зможуть себе реалізувати ані в країнах, в яких вони знайшли тимчасовий прихисток, ані в Україні. Тому е, ми хочемо об'єднати зусилля з українською діаспорою, ми хочемо об'єднати зусилля з міжнародною спільнотою. Є ідея створити Багатосторонній альянс з розвитку робочої сили в Україні і, і поза її межами, аби молоді українки і українці, які перебувають за кордоном, могли отримати ті професійні навички, ті знання, які потім буде використано в процесі відбудови нашої держави. Міністерство економіки України дало оцінку, що аби відбудова почалася вже сьогодні, дефіцит робочої сили складає п'ять і чотири мільйони осіб.